Отже, на холодну заводимо косу. Для цього підготував ось 1,5 літри бензину. Для цього наливаємо 95-й бензин і масло. Отакий мірний стаканчик є. Червоне масло для бензокоса або бензопили. Отак от два стаканчика на оцю 1,5 літрову бутиль. Не до верха. І перемішуємо, і готова суміш. Заливаємо бензин. Відкручуємо кришку і обережно заливаємо. Отак от достатньо буде. Закриваємо кришку. Є, закрили. Закриваємо цю кришку. Отже, у нас коса довго не заводилась, вона холодна, тому треба заслонку вверх. Тут от підкачати ближче. Тут от підкачати бензин, щоб був в карбюраторі. Нажали, так туго нажимається, добре. Тепер вмикаємо і пару разів закачаємо бензин. Вона вже добре крутиться, тому заслонку відкриваємо, вімкнено і заводимо. Не забуваємо про окуляри. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, па-па. До речі, коли ви вже покосили і лишити маєте косу надовго, то краще бензин злити обратно.